Вот и пошли крупные малышки. Давай, давай. Как говорилось, все будет Украина. Слава Украине!
Командиру Юрія Тарануха з позивним «Гашек» було всього двадцять п'ять, коли ворожа куля російського снайпера безжально забрала життя ще зовсім юного хлопця. Молодий, сповнений надій та планів на майбутнє. Народився герой двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в Харкові. Дитинство та юність маленького Юри пройшли в селищі Вирішальному, де він зростав разом зі своїм братом. Вони були двійнятами, Юра старший на п'ять хвилин. Після закінчення місцевої школи хлопець вступив до Харківського профтехучилища, а в дві тисячі двадцятому році проходив строкову службу у Збройних силах України, брав участь у здійсненні заходів забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії ер еф у Донецькій та Луганській областях. Незважаючи на свій надзвичайно молодий вік, він був мудрим, розважливим, відповідальним, рішучим та мужнім, завжди готовим віддати останній допомогти. двадцять третього листопада минулого року Юрій вступив на військову службу за призовом по мобілізації. Юрій мав феноменальну влучність, яку проявив з першого пострілу кулемету ще на навчаннях. З легкістю за дуже короткий час він опановував будь-яку зброю. За чотири місяці служби наш боєць, славетний воїн, став командиром. На війні він не мав страху, завжди виконував бойові завдання та ніколи не боявся. І коли більшість з острахом відносилися до майбутнього завдання чи виходу на ризиковані позиції, тільки Юрій був на сто відсотків сповнений рішучості і готовий до виконання. Навіть у час відпочинку він не сидів на місці, чистив зброю, виконував інші задачі підрозділу, виводив людей на позиції. Юрій не мав військової освіти, проте феноменально швидко навчався і невдовзі перевершив своїх вчителів, і вже сам навчав новоприбулих секретів поводження зі зброєю. Один з тих бійців, хто міг дати ладу майже всім типам кулеметів.
Он, он хватался за все. Мы едем на полигон, говорю: "Юрка, может, ты не поедешь, ты знаешь, как его разбирать, пулемет, ты знаешь, как его делать, как делать что". Он говорит: "Нет, шеф, шеф". У него фраза была: "Шеф, я, я сделаю все, шеф, я, я поеду, я сделаю, шеф, что надо, шеф". Он, э, к сожалению, Юра погиб. Тут говорили одно, я вам могу сказать честно. Юра погиб от снайперского, почему он в закрытом гробу, он погиб от снайперского выстрела в голову. Его просто убил русский солдат, Пострелом в голову, к сожалению. Но его побратим, который с ним стоял рядом, он его тоже уложил. Ребята, которые стоят со мной, сделают все, чтобы за него отомстить еще больше. Я говорил, что его живым вытяну из боя сделать.
Місяць тому Юрія Тарануху представили до нагороди медаллю за мужність, але він так і не встиг отримати відзнаку. Його слова командиру перед останнім боєм були: «Шеф, все буде добре». А сестричці він написав, що вони з побратимами виграють цей бій. На жаль, Юрій не встиг створити сім'ї. У нього все мало бути попереду. Загинув молодший сержант Тарануха Юрій, командир другого кулеметного відділення, кулеметного взводу першого стрілецького батальйону військової частини А тринадцять нуль два двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять третього року у населеному пункті Бахмут Донецької області. До останнього відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок, виконуючи бойове завдання. Він віддав життя за Україну, за її незалежність, територіальну цілісність, за спокій сердець та за майбутнє кожного з нас. тридцять першого березня героя провели в останню путь у селищі Вирішальне. Висловлюємо співчуття рідним та близьким полеглого героя. Пам'ять про нашого славетного воїна і земляка Юрія житиме вічно. Герої не вмирають. Слава Україні!